Добрий день, шановні батьки! З вами канал «Крок до школи». І сьогодні урок наживо з читання буква А та звук А. Як вчити дитину першим уроком з читання? З чого починати? Просто садіть свою дитину, вмикайте телефон або інший гаджет. Нехай дитинка вчиться самостійно. Здравствуй, дитинка. Перед тим, як почати займатися, я хочу з тобою привітатися таким чином. Давай дамо один одному п'ять. Я тобі даю п'ять, і ти мені даєш п'ять одночасно. Отак от, п'ять. Дякую тобі. Звати мене Катерина. І ми почнемо з тобою сьогоднішнє заняття з читання з букви А. Друкована літера А виглядає таким чином. Давай її спробуємо зобразити. Встати і зобразити, яка вона може бути. От якщо я піднімуся, і я теж саме пропоную тобі зробити, і якщо уявити собі ось тут паличку, це якраз буде така буква А. А давай ми з тобою спробуємо букву А зобразити на аркуші паперу як якусь тварину, або людину, або якийсь предмет. Ну, я от пропоную тобі отакі букви А. Я вважаю, що я тебе трішечки надихнула. Будь ласка, зобразь свою літеру А. Візьми олівці кольорові, візьми фломастери і зобразь її. Можеш іноді дивитися на екран, я буду показувати тобі різні малюнки, якою може бути ця чарівна і красива літера А. Я сподіваюся, ти зображаєш зараз свою власну літеру А. Я чекаю на твій малюнок. Твоя мама може потім прикріпити у коментарях на Ютубі під цим моїм відео твої малюнки з буковкою А.
У тебе класна буква А. Будемо вважати, що ти її запам'ятав. Подивись ось на цей букварик. Буква А друкована, ось така велика, і ось різні предмети, які починаються на цю літеру А. І ми чуємо звук. Зверни увагу, звук ми чуємо. Звук А, ми його чуємо. А букву або літеру А ми пишемо. І от зараз ще й почитаємо. Читаємо її таким чином. А, А, А. Маленька А, велика А. Зверни увагу. Маленька А, вона трішечки інша. І велика А. Велика А для нас, звичайно, багато діточок її знає ще до нашого уроку, як вона виглядає, і буде легко її запам'ятати. Давай спробуємо з тобою прочитати велику А голосно, а маленьку А тихо, для того, щоб їх розрізняти. Давай разом зі мною. А, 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 А. Тепер ти.
Молодець, у тебе гарно виходить. А тепер давай спробуємо звук А вимовити по-різному. Давай уявимо собі, що ми прийшли до лікаря, і лікар каже: покажи горлишко і скажи А. І ми вимовляємо цей звук А так, ніби ми показуємо горло лікарю. А, отаким чином. Тепер ти. Молодець. А тепер давай уявимо собі, що за нами біжить песик, і ми так хвилюємося, ми боїмося, ми кричимо А, рятуйте! А! Цей звук А ми кричимо дуже голосно. Тепер ти. А тепер давай уявимо собі, що мама бере малесеньку дитинку на руки і колихає, і каже, немовля своєму А-а-а. Отак ми вимовимо цей звук А. А-а-а. Давай згадаємо, в яких словах ми з тобою чуємо звук А. Агрус. Апельсин. А тепер ти придумай якесь слово на звук А. Ананас. Аліна. Артем. На звук А дуже багато слів, є навіть континенти. Африка. Австралія. Чув таке? Звук А може бути не на початку, а всередині. Наприклад, склянка. Почув, да? Після Л я її дуже голосно співала. Скля. Ось вона. Склянка. А може бути ще тут клас. Всерединки був звук А. А ще може бути А в кінці. Давай візьмемо знову склянку. Склянка. Ось в кінці А. Родзинка. В кінці А ми чуємо. Машина. Теж є в кінці А. А тепер я тобі покажу деякі слова, і ти спробуй знайти тільки А серед них. Може, оченятами. Подивився, знайшов, знайшов, знайшов. Дивись на екран і знайди всі А, які тут є.
А тепер перевіряємо з тобою, чи правильно ти знайшов. Перевір себе. В цьому слові А знаходиться ось тут. В цьому слові А тут. А, у тебе так точно, да? Ти впорався з цим завданням? Ти молодець. Звук А ми можемо проспівати. Коли ми його вимовляємо, у нас немає жодної перешкоди. Подивись, А, ротик вільний, зубки не заважають, губки не заважають, язичок не заважає. А, у нас ротик отакий, кругленький, А, як кружечок. Тому звук А ми почнемо в словах, де ми знайшли, позначати от саме таким кружечком. Дивись уважно на екран. А, кружечок, А, кружечок. Так як ці звуки ми співаємо, співаємо ми чим? Ну, звичайно, голосом. Тому ми звук А будемо називати голосним. Ось тут є голосний А. І тут є голосний А. І ось тут є голосний А. А тепер сам знайди всі голосні звуки А. І не забуваємо, їх ми будемо позначати кружечком. Тепер перевір себе. Все, що ти бачиш червоним кольором, це і є голосний А голосом. Ми співаємо голосом, а позначаємо кружечком, тому що коли ми його співаємо, наш ротик дуже схожий на кружечок. А. Співаємо голосом, ротик кружечок. А. Позначаємо таким кружечком.
Це був приклад того, як треба проводити заняття зі своєю дитинкою. Але, якщо ви бажаєте, шановні батьки, доступні уроки з живим прикладом.
Сподіваюся, вам легко вчити своїх діточок разом зі мною. Спеціально для вас я створила дванадцять відеоуроків. Дивлячись їх, ви навчите свою дитину читати. Це всього лише половина букваря. Але ви зрозумієте, яка методика, крок за кроком, як саме треба вчити свою дитину. Цей комплекс включає також розвиток мовлення. Я пропоную вчити дітей читати разом зі мною.
Я створила спеціальні покрокові заняття для навчання читанню на своєму власному прикладі з маленьким учнем, який ще не вміє читати. І ці уроки можна придбати. Всього дванадцять відеоуроків в готовій розробці. Вам необхідно їх просто вмикати, слухати і робити те ж саме.
Уроки підійдуть для звичайних дітей, яким легко дається навчання, для тих, хто не знає букв, хто не вміє читати, хто не володіє обізнаним читанням. Мої уроки ідеальні для навчання непосидючих дітей, тому що мій учень саме такий. Я часто чую питання, як навчити неслухняну дитину, яка не хоче вчитися, яка не може всидіти на місці. Мені що, її силою тримати? Так ось, мої уроки, які ви можете собі придбати з детальним відеопоясненням для батьків, якраз дуже активною дитиною. Ви побачите, якою мовою потрібно спілкуватися з такою малечею, та як, маючи один лише букварик і аркуш з ручкою, можна заохочити дитину швидко навчитися читати. Ви побачите, як уникнути шаблонні помилки дітей-батьків, як завдяки моїм власним лайфхакам пояснити дитині нову букву, склад або наступну тему з розвитку мовлення. Якщо ви будете вчитися за моїм прикладом, ви дізнаєтеся не тільки, як саме потрібно вчити читати, але й і про звукові схеми, поділ слів на склади. Простим і доступним поясненням я навчу будь-яку людину – маму, тата, бабусю, дідуся, сестру, брата, молодого вчителя або недосвідченого репетитора, або того, хто планує стати репетитором, працювати з майбутнім першокласником на моєму власному прикладі. Крок за кроком, і ви опануєте дуже швидко читання з маленькою дитиною, при умові, якщо будете копіювати моє навчання.
Для того, щоб придбати ці уроки, натискаєте от на цей код і попадаєте до мене в особисті повідомлення в Телеграм. Можете задавати свої запитання, не соромтеся. Я завжди на зв'язку.
Уроки виглядають таким чином, як ви бачите на екрані, вони за закритим посиланням. Більш детальніше про ці уроки або приклад, відеоприклад з цих уроків ви можете побачити у цьому відео, яке ви бачите на екрані.
То я покажу ще додатковий матеріал для батьків, щоб було розуміння, як саме потрібно вчити дитину першим уроком читання.
Звичайно, ваша дитинка гралася у різні розвиваючі іграшки, які вміють співати, називати букви або звуки. Тоді це інша справа, коли дитинка вже знаходить, може відрізнити одну буковку від іншої. А якщо ні, тоді, будь ласка, прошу, перше заняття – вивчення буковки А. А перша буковка. Перед тим, як її вчити, будь ласка, нехай дитинка вимовить цей звук. А. Покажіть, що цей звук можна вимовляти по-різному. От давай порівняємо, скажіть йому. Якщо лікар хоче подивитися тобі горлишко, що він каже? Відкрий ротик і скажи А. Дитинка скаже, як це робиться, коли вона спілкується з лікарем. Якщо хтось падає зненацька, І йому боляче, як він каже? А, каже дитинка. Добре, що мама вкладає немовля спати. Вона каже а-а-а. Один і той же звук можна вимовляти по-різному. Ось такий чарівний звук А. Ще нагадайте дитині, що наша мова, якою ми спілкуємося, вона складається з речень. Речення – це закінчена якась думка, яка не хаотична. Можна порівняти і сказати, що, наприклад, якщо ви скажете «дитина у їсти суп сидить», це просто набір слів. А що таке речення? Це не просто закінчена думка, а це така інформація, яку ми розуміємо. Те ж саме, той ж самий набір слів я тепер складу в інший порядок. Дитина сіла за стіл поїсти суп. Дивіться, зовсім по-іншому вже все це ми чуємо. Кожне речення складається зі слів, які складаються із звуків.
Слова бувають довгі і короткі за вимовою, наприклад, вертоліт. Це довге слово. Телевізор. Ми його також довго вимовляємо. Годинник. Тут теж багато буковок, якщо б ми його написали. А от слово кіт, або слово знак, або слово птах – це короткі слова, ми їх швидко вимовляємо. Це ми теж пояснюємо на уроці своїм діточкам.
Звуки і букви. В чому різниця? Да, речення складається з букв, коли ми його читаємо або ми його записуємо. А речення складається із звуків. Звуки мови – це те, що ми чуємо. Ми їх чуємо.
І вимовляємо.
І буковки всі ми будемо читати і вчити як звуки, для того, щоб дитинка опанувала сам процес читання, алфавіт і так, як звучить буква, дитина ваша вивчить трішки пізніше вже в школі. Давайте спробуємо пояснити дітям, що цю букву легко запам'ятати, коли ми можемо придумати, на що вона схожа. На що вона буде схожа? Запропонуйте дитині стати так, як буковка А. Так можна зробити? Подивіться на малюнок, як це виглядає. Ось вам людинка буковки А. Ми навіть можемо зобразити, ця буковка А буде ще й казати А, отакий точно ротик. Це перша шпаргалка, як запам'ятати цю буковку. Далі ми цю буковку складаємо з паличок. Одна паличка, друга паличка, посередині А. Дві палички можна перев'язати ниткою. Це теж вам вийде буковка А. Якщо дуже важко її запам'ятати, є такий спосіб, він у мене буде в лайфхаках. Дивіться, всі буковки, як я вчу своїх учнів запам'ятовувати, ми їх Робимо такі крупні, великі, і потім ми їх розфарбовуємо або прикрашаємо на свій смак, що хочемо там малюємо, або зображаємо у формі якогось там міфічного героя, або у формі дівчинки, або ще щось, що завгодно. І коли ми розфарбовуємо, дитинка каже весь час, поки розфарбовую цю величезну буковку А, вона каже: я розфарбовую букву А, я розфарбовую букву А. Яку буковку ти розфарбовуєш? А, відповідає дитинка. Це теж один із способів легкого запам'ятовування. Ще хочу поділитися з вами тим, що десь років п'ятнадцять тому вийшов такий щоденник для вчителів. Це було дуже давно. І автор його вчителька молодших класів, людина з багатьма своїх авторських наробок, своїх методик. І вчителька з величезною букви, до неї черги стоять для того, щоб взяти її дітей в клас вже за декілька років ще до того, коли дитинка піде в цей перший клас. Він цікавий, він для вчителів, тут розклад занять і рівні досягнень учнів, і різні здібності, розумова готовність, вольові риси дитини, перевірка швидкості навичок читання і багато чого іншого. І ось тут я видала свої фізкульт-хвилинки колись. Тут на кожну буковку, від буковки А і до останньої буковки алфавіту, тут декілька сторінок якраз присвячено тим буковкам, які ми будемо вчити. І ось про буковку А, ту фізхвилинку, яку можна використати.
Всі фізхвилинки шукайте в плейлисті «Фізхвилинки» на моєму каналі.
Допомогти. От, наприклад, апельсин. А потім ми показуємо різні предмети, і нехай дитинка обере лише ті предмети, які мають в собі буковку А. Може бути таке завдання, що ця буковка А лише у словах на початку. А може бути таке, що ця буковка А знаходиться і на початку, і в кінці, і всередині, без різниці. Ми вчимо дитину знаходити позицію цього звуку. І ще ми прям пропонуємо їй назвати, а де в слові апельсин знаходиться звук А, або який звук А в слові апельсин перший, посередині чи в кінці. Тобто допомагаємо дитині. Одразу можна дати звукобуквений аналіз буковки А, пояснити, що А ми можемо співати голосом. Коли ми співаємо її, нам нічого не заважає. Це вже є тема голосні і приголосні. І от якраз буковки А можна її ненав'язливо почати. Подивись уважно на свій ротик. Коли ми кажемо А, у нас ротик як кружечок. А, Вона з'ясує, що дійсно, коли ми вимовляємо звук А, у нас ротик має форму отаку круглу. Отже, ми будемо буковку А позначати, саме позначати той звук А, який ми чуємо, будемо позначати крапочкою. І пробуємо, наприклад, агрус. Показуємо це слово. Краще, якщо воно буде написано, да, дитина букви не знає, але вона щойно побачила образ буковки А, і вона вже його знайде. Ось вона А, ось вона на початку ця А. І отут внизу ми поставимо крапочку. Слово морква написали. Дивись, морква. А я співаю в кінці, да? Ми її чуємо, А знаходиться в кінці. Шукаємо, ось написано слово морква, а в кінці внизу ставимо цей кружечок. Це вже початок вивчення голосних і приголосних звуків і початок, перші кроки малесенькі до звукових схем слів. Бо далі вони будуть такі цікаві, різнобарвні і дуже такі великі, складні. Це тільки малесенький крок до звукобуквеного аналізу. А тепер спробуємо ще пописати буковку А. Покажіть, як вона пишеться. Одна паличка пишіть знизу вгору. Одна паличка йде вгору, посередині ставимо теж рисочку. Разом з дитинкою спробуйте у повітрі написати цю рисочку. Рух іде знизу вгору. Один, два і три. Як вона пишеться на папері? Одна рисочка йде вгору, потім друга вниз і посередині. Ви не вимагаєте дитини, щоб вона прям по клітинкам вам писала цю буковку. Тому це нереально, тому що дитина ще не вміє писати. Наші діти, ті, яких ми будемо навчати, ну, більшість, дев'яносто дев'ять відсотків у них ще ручка не розвинена. Тому ми її тільки почнемо от якраз з перших уроків розвивати. Нехай вона напише цю букву як зможе, пропише її і отаку велику, і середню, і маленьку, нехай весь аркуш напише де завгодно, як завгодно, але щоб це було схоже на образ буковки А. Це теж буде наш такий розвиток цієї ручки. І перейдемо ще до такої цікавої теми підручники, які можна підручники застосувати для того, щоб вчитися читати букви. Я дуже люблю підручники з читання Федієнка і підручник Жукової. Виглядають вони ось так. Зараз зроблю вам обзор цих сторінок. Ось, наприклад, підручник Жукової. Він у мене вже старенький, дуже багато з ним працюю. Виглядає він ось так. Зверніть увагу, буквар, бо є ще російською мовою, тобто ми вивчаємо читання українською мовою, підготовку у нас іде українською, тому що ви не помилилися. Були такі випадки, коли батьки купляли, замовляли по інтернету, їм приходив підручник зелений. Як тут виглядає читання буковки А?
Ось так, легко і просто. А, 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 А і все. Щоб відрізняти велику буковку від малої, щоб дитинка швидше запам'ятала, я вчу дитину велику буковку голосно читати і тихо маленьку. Наприклад, А, А, Але зверніть увагу, не повинно таке читання бути завжди. Це тільки коли ми вивчаємо велику і маленьку букву. Маленьку ми не даємо поки писати, пишемо лише велику. Це дуже складна буковка, дуже часто я її даю, і те не завжди, тоді, коли рука повністю готова до школи. Буває таке, що я взагалі не даю цю букву і прописувати дітям. Діти вже одразу пишуть прописну. Так само ви можете грати в слова по дорозі, ви будете якісно проводити час, ви можете придумати, вигадувати. Давай вигадаємо на буковку А слова, на О. Ще дуже класна гра на розвиток фантазії, фонематичного слуху. Це на який звук закінчуються слова, ланцюжок. Так ви взагалі дуже швидко розвинете дитині фонематичний слух. Кажете будь-яке слово, той самий апельсин, на який звук закінчується, допомагайте знайти цей звук апельсин, чітко вимовляйте. Н. Дитина каже носоріг, г. Придумайте слово далі на г, яку ви почули. І отак можна безкінечно гратися хоч кожен день. Ще обзор такого підручника, це підручник Федієнка, який теж я дуже люблю. Це стандартне читання, стандартне навчання читання, як вчилися і ми раніше. Ось тут йде алфавіт спочатку, також йдуть різні картинки, де ми з'ясуємо, що слова можуть позначати предмети, а можуть позначати дії, а можуть позначати ознаки. Давайте почнемо зі слів предметів, для того, щоб дитину повністю не плутати. Це ви можете на уроці читання на другому дати, це сумістити якраз з розвитком мовлення. Те, що слова, які позначають предмети, вони відповідають на запитання «хто» або на запитання «що». Всі предмети живі, ми ставимо до них запитання «хто». Ті предмети, які не живі, що? Живі істоти, не живі, не істоти. І починаємо таким чином, як це з'ясувати. Давай подивимось навколо, там, доню або син. А, скажи мені, які живі предмети знаходяться в цій кімнаті? Які це живі предмети? Ті, що дихають, розмовляють, харчуються. Нехай дитина сама вам допоможе зробити висновки, як це живий предмет, а як це не живий. Давай знайдемо. Дитинка скаже, я живий, ти жива. Якщо є тваринка, може сказати, он там кішка жива, там собачка і так далі. А які неживі предмети ти знаєш? І дитина почне, он холодильник, там диван, стілець і інші предмети. Все, що він бачить навколо. Виходите на вулицю, закріплюйте. Нехай дитина дивиться по сторонам, десь п'ять слів назве Живі істоти, неживі. Це і є слова-предмети. Легше за все вчити дитину якраз на прикладах, на тих, що в житті, не просто на словах і по підручнику, а те, що є поруч, те, що вона може подивитися, доторкнутися до цього. Це буде найкращий досвід, повірте мені. На другому нашому тижні я вас навчу, як давати дітям слова, які означають дії. Ми закріпимо ще раз слова-предмети і якраз перейдемо до слів дій. Не будемо мішати все в одну купу, бо це буде важко для запам'ятовування. До речі, буковка А в підручнику Федієнка, вона так само дається дуже легко. Тут слова, позиція звуку визначаємо, просто її читаємо. І ось тут якраз малюнок, як я вам казала, мама вкладає дитинку спати, і вона каже А, А, А. Оцей звук це йде як читання буковки А. Тобто А і ще одна А. Ми читаємо не А, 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 отак плавно. Таке читання є, воно дуже таке переходить з одного, як ото хвильки, з однієї буковки в другу, дуже плавно.
Якщо мої поради стають вам у нагоді, підписуйтеся на цей канал, ставте лайки, пропонуйте його близьким, знайомим, просто друзям. І давайте вчити наших українських діточок разом.